Цієї середи Полісся U19 зустріло в Житомирі Чорноморець U19 в рамках 20-го туру Чемпіонату України серед юнацьких команд. Матч розпочався з активної атаки житомирян. На 6 та 12-й хвилинах Євгеній Микитюк створив два небезпечні моменти, проте реалізувати голи не вдалося.
Удар по воротах від Микитюка. М'яч повертається до Євгенія. Ще один удар! Небезпечне добивання має бути! Офсайд все ж таки.
Моряки намагались відповісти на атаки житомирян. Тож на 28-й хвилині Олександр Пшеничнюк намагався поцілити у нижній кут воріт, проте воротар вовків був на поготові. До кінця першої половини матчу обидві команди намагались відкрити рахунок, проте гра виявилася рівною. Вже на перших хвилинах другого тайму сталася сутичка між Пшеничнюком та Коваленко, за що перший отримав жовту картку.
Я чомусь думаю, що Ананченко гратиме нижче замість Черчукана і Грищенко із Кострицею вище розташується, але ще побачимо це.
Попри агресивну гру, житомиряни змогли відкрити рахунок. На 70-й хвилині Микитюк здійснив простріл на Іванова, який закріпив його влучанням у сітку воріт суперника.
Простріл, може бути небезпечно, і забиває Полісся на 69-й хвилині. Рахунок стає 1-0 на користь житомирської команди.
До кінця гри змінити рахунок не вдалося, тож до роздягалень Полісся пішло із перемогою. Олександр Костриця, який дебютував за команду, розповідає, відчуває гордість та називає цей матч чудовим поверненням додому.
Всі налаштовувалися максимально сильно. Було до цього два таких негативних для нас результати, я вважаю, тому що ми завжди ставимо перед собою ціль перемагати, тому всі виходили максимально заряджені на цей матч. Прийшло, я гадаю, дуже багато людей на цей матч. Всі підтримували, навіть після забитого голу, я думаю, можна було почути, як всі радувалися забитому м'ячу.
Наразі житомиряни посідають шосте місце у турнірній таблиці чемпіонату України серед юнацьких команд. Наступного разу Полісся U19 зустрінеться із однолітками з Вересу U19.